Коли бачиш під деревами в садку ці соковиті червоні плоди, рука так і тягнеться зірвати, а подумки вже відчуваєш смак духмяної полуниці. Але тут на очі потрапляють дивні жовті квіточки, щось підозріле. Насправді, червоні плоди прикрашають популярну ґрунтопокривну рослину, яку раніше ми називали дюшинея індійська, адже походить вона з країн Східної Азії. Сучасна назва рослини – перстач індійський. Порівняйте квіти з українським родичем перстачем повзучим. Правда ж дуже схожі? Народна назва рослини також індійська суниця. Плоди її не отруйні, їстівні, але не мають ніякого смаку, тому просто прикрашають сад. Рослина розповсюджується по саду вусами, невибаглива, тіньовитривала і завжди виглядає привабливо.